Напередодні Нового року на базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбулась цікава та тематична арт-терапевтична зустріч «Пошук новорічних подарунків». Захід став чудовою нагодою завершити 2024 рік з творчістю та позитивом. Учасники занурились у атмосферу свята, де кожен мав змогу виявити свою креативність. Психологиня Інна Мальована провела серію вправ, які допомогли учасникам розкрити внутрішні ресурси для творчості та натхнення.
Він був створений і для освітян, і для тих партнерів, які ми залучали протягом року, щоб вони могли відчути, насолодитись такими ресурсами і відшукати ті різдвяні ресурси, які вони можуть використати зараз.
Протягом заходу учасники мали змогу згадати усі свої найяскравіші моменти 2024 року та поділитися ними з іншими. Кожен з них розповідав про важливі події, досягнення та незабутні миті, які залишили слід у їхньому житті. Це був час для рефлексії, коли кожен міг оглянутись назад і оцінити, як багато було пережито. А для того, щоб зарядитись позитивом на 2025 рік, учасники створювали листівки з власними побажаннями. Так, через творчість вони програмували майбутнє та виражали свої цілі на новий рік.
Дуже цікаво. Ось дивіться, юний <laughs> оцінив. Малює. Тобі подобається? Да. Да? Гарно, да, все? Да. Да? Яскраво так, да? Я вже тут не перший раз, другий, то мені дуже подобається, як все це проходить. Так? Так?
Ви сьогодні зібралися тут напередодні Нового року, і тема теж була тематична. Що ви побажали усім іншим з нагоди цього свята?
Скорішої перемоги. Оце єдине, що я можу побажати.
Сподобався захід, творчий, можна зняти емоційний стан, напругу і відпочити разом з однодумцями і налаштуватися на позитивний 2025 рік. Миру, здоров'я і щоб здійснилися всі бажання, в кого які є.
Дуже захоплююче, дуже розвантажує після такого напруженого року. І я вважаю, що такі заходи повинні бути досить частіше. Миру, душевного спокою, і щоб кожна жінка дочекала свого чоловіка, кожна мама обійняла свого сина, а кожна дитина зустріла свого тата, щоб наші захисники повернулись живі та здорові.
Арт-терапевтична зустріч стала не тільки можливістю підсумувати рік, а й важливим кроком у самопізнанні, допомагаючи кожному учаснику знайти баланс та позитивний настрій перед новим початком. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.